Ще одне лозівське об'єднання співвласників багатоквартирних будинків «Фортуна-2» зареєстровано на цьому тижні. Воно стане наступником житлово-будівельного кооперативу 11. Це другий та другий А будинки 6-го мікрорайону. Перехід ЖБК в ОСББ мешканці почали ініціювати у червні. Перша причина – методика розрахунків за воду. Втім, знайшли в ОСББ і інші переваги, розповідає уповноважений з реєстрації ОСББ «Фортуна-2» Володимир Дерев'янко.
З червня хотіли, у листопаді створили. У цей понеділок всі документи, необхідні для реєстрації ОСББ, уповноважений мешканцями 11-го ЖБК Володимир Дерев'янко приніс до державного реєстратора. З оформленням затягнулося, пояснював, бо проводили ще одні збори, на них і явка за червневі побільше була, і підтримка.
Было более 82% человек собралось, зарегистрировалось, и более 90% из них проголосовали за ОСББ. То есть за 2 месяца, ну, была проведена работа и членами правления ЖСК, и, так сказать, инициаторами ОСББ, чтобы люди как-то, ну, осознали преимущество, по крайней мере, на сегодняшний день от перехода в ОСББ.
Основна перевага укладання з Лозоводоканалом індивідуальних договорів. Всі ЖБК розраховуються за воду виключно по загальнобудинковому лічильнику. Скільки той показав, стільки й сплатити треба. А різниця у показаннях загального і усіх квартирних водомірів щомісяця по їхньому 11-му ЖБК на 10 тисяч гривень більшою виходила. Борг накопичувався, кооператив постійно відключали і з водяниками судилися. Рішення проблеми врешті-решт знайшли у законі про ОСББ.
В законе конкретно есть статья, где жители имеют право, ну, на своем собрании решают либо заключить индивидуальные договора с водоканалом, либо как юридическое лицо, как у нас было ЖСК. Ну, люди приняли решение заключать индивидуальные договора. А это можно сделать только в ОСББ.
Згодом знайшлися інші переваги, розповідає Володимир Дерев'янко. Чи не найголовніше – сам закон. Він є. У кооперативних будинків немає. У більшості ЖБК статути залишилися ще з радянських часів. Вони не враховують всіх реалій сьогодення. Назву для свого ОСББ обрали не випадково «Фортуна».
Ну, фортуна – богиня удачи. Ну, будем надеяться, что, перейдя в ОСББ, нас уже будет преследовать удача.
Ну, две удачи. Это
Даже две удачи, да. Вот Фортуна 2, то есть два дома.
«Фортуна-2» вже 12-те ОСББ, яке зареєстровано у Лозовій. 3 дні після реєстрації піде на взяття об'єднання на облік службами, потім виписка і передача будинку від ЖБК до ОСББ.